Олена Філонова, 1 мільйон підписників. Головна подія року у Олени Філонової – це, безумовно, те, що вона нарешті схудла. Дуже багато років вона намагалася привести себе до ладу, але в неї нічого не виходило. Вона жерла, плакала, ловила хейт, знов плакала, знов жерла. Нарешті їй це вдалося, і тепер вона скрізь напівгола. Ось так, наприклад, вона привітала свою аудиторію з новим 2025 роком. Чомусь в трусах, в якомусь незрозумілому під'їзді, аудиторія то не оцінила, Олена знов засмучена, що знов не так, я ж схудла, привітайте мене. Ми вітаємо тебе, Олена, ти дуже гарна. Але навіщо ти вивела ось ці сторіс, де починаєш консультувати людей зі схуднення за 1500 гривень? І особисто ми не проти того, щоб люди монетизували свої навички, свій досвід, свої практичні якісь наробітки. Але, Олена, ти не експерт, ти не спеціаліст, ти схудла не завдяки правильному харчуванню, ти схудла не завдяки спорту, ти схудла завдяки препарату, який тобі виписав якийсь незрозумілий лікар-дерматолог. Чи готова ти, Олена, нести відповідальність за те, що будеш продавати на своїх консультаціях? І що ти там будеш, власне, продавати? Координати лікаря, схеми схуднення? Що? Що саме, Лена? Звичайно, кожна людина несе відповідальність за себе самостійно, за свої рішення, за свої гроші, за своє тіло і так далі. Але, Олена, ти інфлюенсер, ти блогер, який є лідером думок. Навіщо ти це робиш, Лена? Я щиро сподіваюся, що відповідні органи не залишаться осторонь і перевірять цього лікаря на предмет того, чи має вона право виписувати будь-кому ці рецепти зі схуднення, і заодно перевірять Олену, яка навіщось виклала пост російською і сказала, що тепер їй можна все. Ну а ми приєднуємося до Олени, ми, звісно, в трусах і не в під'їзді, але вітаємо всіх з Новим роком.